Привіт! Це відео про платіжні посилання від mono. Якщо ви кидаєте реквізити свого рахунку ФОП клієнтам у приватні повідомлення частіше, ніж один раз на день, це відео точно для вас. Магазинчики в інстаграмі, тренери, консультанти, психологи. Я говорю саме про вас. Отже, ви відкрили ФОП у mono. Це обов'язкова умова. Далі ви підключили еквайринг. Це робиться через веб-кабінет ФОП. Натиснули «Додати інструмент», обрали платіжні посилання та відповіли на кілька простих запитань. Далі ви одразу можете приймати платежі. Для роботи з ними є спеціальна адмінпанель. У веб-кабінеті на вкладці «Платіжні посилання» шукайте кнопку «Вхід у адмінпанель». Тут формуються платіжні посилання. Отримуємо посилання на адмінпанель, копіюємо його та відкриваємо новій вкладці браузер. На головному екрані натисніть «Додати платіжне посилання». Тепер вводите суму для оплати і натискаєте «Створити платіж». Скопіювати посилання для відправки клієнту можна, натиснувши на іконку справа вгорі, або у разі продажу у фізичній точці просто показати ку ар-код з вашого телефону, і клієнт може зісканувати його для оплати. Також додатково можна додавати призначення платежу. Надалі, щоб сформувати платіжне посилання, достатньо виконати такі кроки. Перейдіть у адмінпанель, можна з веб-кабінету ФОП або ж з домашнього екрану, якщо ви додали на нього цю адмінку. В правому верхньому кутку натисніть на іконку «Управління». У меню, що з'явиться, натисніть «Додати платіжне посилання». Тепер поверніться назад, натиснувши на стрілочку зліва вгорі. Ви побачите меню з новоствореними касами і зможете створити нові платіжні посилання. Ви відправили платіжне посилання клієнту в чат. А як тепер перевірити, чи він справді його оплатив? Виконайте наступні дії. Перейдіть у адмінпанель, натисніть на іконку оплат справа вгорі. Тут ви побачите список оплачених платежів та тих, що очікують на оплату. Створене посилання на оплату дійсне сімдесят дві години. Якщо посилання не буде оплачено у перші двадцять чотири години, то його оплату ви зможете побачити вже у веб-кабінеті ФОП. Всі кошти по платіжних посиланнях, оплачених за день, зараховуються на ваш рахунок ФОП на наступний день. Побачити всі транзакції ви можете у вашому кабінеті у виписці. За необхідності звідси можна провести і повернення платежу. Обирайте потрібний платіж, в деталях натискаєте на кнопку «Повернення платежу» або «Повернути частково платіж». І, звісно, не забудьте про фіскалізацію. Ви можете налаштувати інтеграцію з сервісами П Р Р О. У правому верхньому куті у вас буде кнопка «Інтеграції». Тут обираєте налаштування П Р Р О, а далі обираєте або один з запропонованих партнерських сервісів, або налаштовуєте інтеграцію самостійно. Платіжні посилання, створені з адмінпанелі, не є фіскалізованими. Також у кабінеті ви можете переглядати аналітику по своїх терміналах. Скільки ви заробляєте, хто ваші покупці і як взагалі живеться вашому бізнесу. Рекомендуємо регулярно сюди заглядати. І на цьому все. Користуйтесь!